Добрий день! Сьогодні ми проведемо наш урок української мови з видатною особистістю, відомим українським художником Сергієм Петровичем Папроцьким. І саме в приміщенні музею. А чому? Тому що саме сьогодні відкрилася персональна виставка цього художника. І одразу у мене декілька запитань до Сергія Петровича. Як же правильно українською мовою перекласти вдохновення? І що саме дає відомому художнику вдохновення? Ось так. Будь ласка.
Натхнення.
Натхнення, правильно.
Е, натхнення мені надає ситуація з війною, бо ми перемагаємо, ми маємо надію, що Зе Се У виконає свій священний обов'язок, захистить нас від ворогів і отримає перемогу.
Добре, дякуємо. А ще таке е, висловлювання. А звідки ж, Сергію Петровичу, ви берете силу творчества? Як це правильно сказати?
Сила творчості.
Так, це.
Я надихаюсь мужністю нашого народу, я надихаюсь його стійкістю, незламністю і волею до перемоги.
Добре, дякуємо. І я сподіваюся, що саме сьогодні ви змогли трішечки вдосконалити нашу рідну українську мову. І вже знаємо, що вдохновення – це натхнення, а сила творчості – це наснага. Це те, чим ми живемо, це те, чим живе відомий український художник, і який творить, який буде творити, а ми будемо в цьому йому допомагати. З вами були ми з Сергієм Петровичем. До побачення!
Дякую.